Ось дійшла черга і до тих кабачків, які я зібрала раніше до заморозків. Зараз приготуємо смачні цукати. Привіт всім! Цукати з кабачків. Смаколики на зиму. Можна брати навіть отакі великі кабачки. Розрізаємо їх пополам, навпіл, ложкою вичищаємо серединку, потім нарізаємо на такі скибочки і кидаємо заготовлений сироп. Сироп може бути з різних фруктів, може бути просто цукор з водичкою. Всі кабачки порізані. Не хвилюйтеся, що не видно сиропу. Вони зараз зігріються і потонуть. Ось уже довела до кипіння першу порцію. І ось так вони виглядають. Так я зроблю 3 рази. Після того, як кабачки ми проварили 3 рази в сиропі і вони остигли, ми їх скидаємо на друшляк і потім викладаємо на деко в духовку. Можна трішки віджати. Бачите, вони різного кольору, тому що варилися в сиропах з різних фруктів. Ось бачите, скільки ще рідини з них я витиснула, хоч вони стояли декілька годин на друшляку. Ось так ми всіх розправили і потім їх відправляємо в духовку. У мене немає сушарки, тому відправляю в духовку спочатку на 100 градусів на півгодинки, а потім градусів на 70 по 15 хвилин. І важливо, щоб вони між сушками вистигали. Духовку не закриваємо повністю. Після того, як ми декілька разів включали духовку на 100 градусів на 15 хвилин, отак кабачки наші висохли. І ми їх беремо такий пакетик з защіпкою і збираємо. Бачите, вони у нас різного кольору, але зовнішньо дуже схожі. На смак як жувальні цукерки зі смаком, ну, в даному випадку вишні, тому що в вишневому сиропі. Ось. Закриваємо.